Ісуса розпинають. Но там опять, во время креста, опять два розділення. Справа разбойник, видя, як Ісуса розпинають праведника, починає прозрівати неправду людську, починає розуміти примітивні земні суди, продажні, гнилі, примітивні, антизаконні, антилюдські, котрі судять, як Ісуса тоді судили, так і нині судять священників, демонстративно кладуть їм на ноги различні прибори, як з особо опасним злочинцям, под хохот людей всеукраїнських невіруючих. Удивительно, другий разбойник, то же само, як і нині гонителі церквей. Гонителі православної церкви каже: «Если ти Христос, спаси себе і нас». Тобто продовжує бути злочинцем уже на кресті. А другий каже: не боїшся Бога? Да ми разбойники, нас посудили за злочин. А сей Христос, Ісус, ані одного гріха не сотворив. І добавив, навірно, тихо і молитвенно: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Відповідь могла бути сказати Господом: добре. Но Ісус приміняє ту другу форму. Не завтра, не післязавтра, уже нині зо мною будеш в раю. Бо ти на кресті, в гоненнях, в муках, у всеукраїнських гоненнях церкви ти оказався віруючий, а маса людей оказалася в числі розпинателів. Казав іще до розпинання Пілат, державний чиновник, губернатор: так кого вам відпустити, Ісуса или Варнаву разбойника? І вдруг вся то та система приготовлена, оті всі радикали того часу, які нині радикали скандірують «геть, геть, попа», то тоді кричали «розпни його!» Як коротственно видиме убійць тогдашніх і радикалів, убійць духовних нині. Ведь радикали не чувствують болі людей віруючих. Як ми виділи, хаплють жінок церковних і тягають вон із церкви, а вони більше в тій церкві радикали не будуть молитися. Вони безбожники, вони сатаністи, крайні сатаністи. Там все, що в них ні совісті, ні честі, ні достоинства не є.
Однако вони свою роботу роблять. І от розумний розбойник показав, що значить, даже коли ти осознав свій гріх, ти просився на Божу поміч, і він у муках визнав Ісуса Месією. І будеш зо мною нині в раю, сказав Господь. Господь восходить на крест. І на кресті, коли вже підходило время єврейської Пасхи, то було приказано, що любое розп'яття, коли совершиться, аби не перетягнулося на Пасху, а хто на кресті розп'ятий, має вмерти. А якщо не вмер на кресті, треба просто фізично добивати на кресті людей, ламати їм ноги, руки. Так от подійшли до Голгофи убійці і увиділи, Ісус склонив голову і спустив дух. І двоє остаються ще живі, і от їм в ужасних болях перебивають голені, тобто у, у, у страшних болезней, ударів вони погибають. Воїн підійшов до Ісуса, увидів його вже умершого, не перебили йому голені, бо так пророки казали, кость його не сокрушиться. А один узяв копіє і таким професіональним ударом воїна із права наліво, як коли воїна йде, ударив у бік, і копіє дійшло до серця, і відти витекла кров і вода. І то виділи воїни. І ті слова, коли священик совершає літургію, то же саме є, коли бере просфору, з неї вирізає агнца, ягнятко, і потім в кінці копієм пробождає ту частинку, де написано Ісусу словами, що єдино воїн копієм його ребра прободе, і аб'є, той час йде кров і вода. І ви всі святі карпаторуські, карпаторусинські, моліть Бога за нас. Ви нам передали, ви уберігали нашу віру при Австро-Венгрії, перед німцями, перед австрійцями, в період мадярський, чеський, в період Совєтського Союзу. І нині віримо, ми вистоїмо, бо Христос наш обіцяв нам, що церква буде Його до скончання віка. І ми віримо, що й під Карпатами будемо ми, православні, зустрічати второе пришествие Христово. Догадуємося, що частинку наших людей вивели із канонічної церкви, в розколи, в унії, в секти, но ми за них теж молимося, щоб на, коли прийде второе пришествие Христово, щоб або всі наші, або більшість наших людей, жителів Карпат, історичних карпатських русинов, оказалися і православні, і віруючі, а по милості Божієї і наслідники Царства Божого. Амінь.